Доброго дня, друзі! десяте вересня, Полтавська область. Хочу зробити невеличкий огляд своїх гібридних форм і сортів винограду, які є. В принципі, десяте вересня — це вже той час, коли виноград набирає свої кондиції, колір, смак найкращий, те, що я в ньому люблю. Може, комусь і кислинка подобається, там скільки людей, скільки смаків. Але на то я й насадив виноград, щоб міг дочекатися його найкращих кондицій. І хочу почати цей е, цикл відеороликів із е, сорту Аркадія. Це безсмертна класика, це основа основ. Це прекрасний смак, чудовий колір, суперове навантаження. Оси також люблять, бачите, тому я його в мішечки і поховав, але трошечки ж і осам залишив. І от зараз я зірву декілька ягідок, більшу, меншу. Хочу глянути, який цукор у Аркадії на даний момент і який її смак. Ось складу маленьку ягідку, це дійсно маленька, як на Аркадію, чотири з половиною грама. Ось середня ягідка, яка в неї є, це сім-вісім грамів. Зараз глянемо цукор на сьогоднішнє число. Глянемо кілька. Дивимося цукор із більшої ягоди. Ок, клац. Ой-ой, вісімнадцять брікс. сімнадцять з половиною навіть. Декілька краплинок соку. Клац, клац. Накриваємо. дев'ятнадцять брікс. Смак чудовий. Не надмірний цукор. Як на мене, трошки малуватий, але я порівнюю з минулим роком. Минулого року цукор скрізь зашкалював. Цього року він, звісно, менший. Але е, сорт просто чудовий. Навантаження хороше. Розмір ягоди гарний. Колір прекрасний. Чудовий варіант для того, щоб розпочати свій шлях у виноградарство. Чудовий варіант для того, щоб його, цей шлях продовжувати. Стійкість до хвороб, в принципі, вища середня, досить непогана. Визрівання лози, ну ось дивіться, є менші лози, а ось є більші, дивіться. Майже на всю висоту. Чудовий виноград. Ми з кількою рекомендуємо.